Ранок після першої шлюбної ночі. Молоденька дружина прокидається без одягу, а поруч лежить остовпілий 95-річний дідуган, не подаючи жодних ознак життя. Дружина подивилася на діда, коли у його відкритий рот заповзла муха.
Ну, нарешті.
Думає.
Ну, ось і дочекалася. Тепер усі його статки дістануться мені.
Раптом дід глухим хлопком закриває рота та розплющує очі.
А, мабуть, же подумала, що я помер, і почала рахувати мої гроші. Любий, як ти міг про мене так подумати? Я думала, якщо ти помер, я кудись побіжу, знайду живої водиці, хлюпну тобі на обличчя і ти оживеш. Ну що ти, лапуля, таке тільки в казці буває. А ми, Павлику, походу в казці і живемо. У реальному житті люди так довго не живуть.